Привіт! Рік назад на минулій нашій зустрічі ми з вами говорили про те, як створити власний індивідуальний навчальний план, як навчитися чомусь новому, як опанувати ту чи іншу професію, з чого почати і використовуючи штучний інтелект. Тоді ми зверталися до чату GPT як одного з основних інструментів, одного з лідерів на цьому ринку, та пройшов рік, і сьогодні я б хотів поговорити з вами про те, як він змінив освіту, які нові виклики, які нові можливості він надає сьогодні. 2 роки назад, коли ця технологія тільки з'явилася, академічну спільноту сколихнула новина про запуск текстового бота ChatGPT, який використовував штучний інтелект і дозволяв в форматі запитів відповідей генерувати текстову інформацію, давати відповіді на певні запитання, розв'язувати тести, створювати нові тексти. Одразу ж це дуже сильно насторожило викладацьку спільноту, оскільки ChatGPT показав, що може успішно впоратися за кілька секунд з такими доволі складними питаннями, як напиши есе на якусь тему, чи проаналізуй вказану подію, з різними текстовими завданнями та іншими активностями, що вимагають роботи з текстами, формулами, кодуванням або чимось іншим. Поставило важливе питання академічної доброчесності та етики використання штучного інтелекту в освітньому процесі. Традиційно сприйняття будь-якого нового явища поділяє думки на два кардинально протилежних табори. Да? Перші хочуть заборонити все на бюрократичному рівні, другі ж кажуть, що давайте інтегрувати цей інструмент в освітній процес. Дебати точаться й досі, і поряд з тим більш активні викладачі почали тестувати ці технології, впроваджувати його в свої викладацькі практики, так само, як і студенти в свої навчання. На сьогодні ChatGPT – це мовна модель, створена компанією OpenAI. Він працює на базі штучного інтелекту GPT-4, здатен генерувати текст, відповідати на запитання, пояснювати теми. Він здатен писати код, листи, есе та багато чого іншого. Штучний інтелект аналізує мільярди прикладів, тестів з інтернету, книг, статей і на основі цього прогнозує, яке слово або речення йде далі. Але ми маємо розуміти з вами, що це не справжнє мислення, а імітація його. Але вона часто настільки точна, що здається, наче ти спілкуєшся з людиною. Для студентів насправді це була революція, адже штучний інтелект на сьогодні дає можливість писати конспекти, реферати, доповіді, пояснювати складні теми як репетитор та допомагати з перекладом та граматикою.
Як приклад можна навести позитивний і негативний, да, і перший, скажімо, це запит «напиши есе на тему Другої світової війни». Декілька секунд, і ChatGPT формує готовий запит на 300 слів про Другу світову війну. Він є точним, гарним есе на цю тему. Проте основний недолік, який несе такий вид діяльності, це втрата уміння студентами користуватися текстами, втрата до їх критичного мислення, до формування власної думки і таке інше. Другий приклад – це пояснення складного простою мовою. Це позитивний приклад, адже дійсно штучний інтелект на сьогодні досить вдало вміє пояснювати доволі складні процеси, такі, наприклад, як фотосинтез, доволі простими словами, зрозумілими для всіх. Це однозначний плюс його використання. Які переваги та загрози несе ChatGPT на сьогодні? Що потрібно врахувати, працюючи з ним? Перше, що варто розуміти, що це не оракул, а всього лише набір алгоритмів. Мозок кожного з нас користується подібним і навіть складнішим набором алгоритмів кожного дня від переходу дороги до рішення, з ким і як привітатися. Треба розуміти, що успішність алгоритмів чата GPT залежить від того, як їх запрограмували люди-розробники і як їх протестували та перевірили люди-тестери. В одному з листувань один із викладачів дуже влучно зауважив, що поточний стан розвитку штучного інтелекту, зокрема ChatGPT, не дуже вміє грати в логіку. Тобто, справді, <clears throat> нетривіальні, а часом і тривіальні логічні виведення або прослідковування семантичних зв'язків ця система не може робити. І дійсно, багато з тих, хто вже встиг протестувати цього бота або користується ним кожен день, не міг не звернути увагу на те, що він іноді вигадує факти чи пояснення, не може на їх підставі спрогнозувати майбутні кроки, та навіть на підставі якихось фактів, які він аналізує, прогнозувати майбутні кроки та дії він не може. Мої особисті перевірки показали, що бот обирає найбільш поширені версії, а тому легко відтворює пропагандистські чи заідеологізовані наративи. Можна підсумувати, що машина не розуміє логіки як такої. Вона відтворює ту інформацію, що є накопичена у світі. Тому, якщо задавати запитання, які виходять за ці рамки, наприклад, про якийсь прогноз чи зі складною логікою, то машина не має відповіді або відповість щось нерелевантне. Окрім нерелевантних відповідей чи неправдивості даних, одних з найбільш Загроз на сьогодні є академічна недоброчесність. Піддавшись ліні чи спокусі, можна доволі просто використовувати цей бот для формування чи написання різних текстових завдань, розв'язування текстів і кейсів. Хоча вже існують інші чат-боти, що здатні виявляти плагіат, проте доволі скрупульозована робота з питаннями-відповідями в чаті GPT, гуманізація текстів, додавання власних імей чи звичайне окозамилювання буде здатне обходити ці перевірки. Ці дві технології формуються паралельно одна від одної і, в принципі, ну, немає ідеального інструмента для виявлення плагіату чи академічної недоброчесності, створеного за допомогою чату GPT. Та кожна загроза є й нагодою, тому викладачам варто переосмислити якість тих навчальних завдань, які вони пропонують студентам для роботи. Якщо бот добре справляється з завданнями на відтворення чи пригадування, то його явна слабкість – це критичне мислення, унікальність і творчість. Викладачі повинні встановити чітку політику на своїх курсах, яка не має ігнорувати реальність, і передбачати потенційні ризики, і пропонувати студентам вказівки, як і де можна використовувати чат GPT. Як правильно з ним працювати, як правильно цитувати та багато чого іншого. Наприклад, на перших парах з моїх дисциплін, які я читаю в цьому семестрі, які я читав в цьому році, я одразу повідомляв студентам, що не проти, щоб вони використовували чат GPT, однак пояснював його обмеження. Насамкінець я змінив деякі свої завдання та планую одразу в аудиторії повідомляти студентам, що не проти, якщо вони будуть використовувати технології штучного інтелекту, однак пояснював їх обмеження. Насамкінець я замінив деякі свої завдання та планую одразу в аудиторії і використовувати технології штучного інтелекту до розв'язування окремих задач. Іншими словами, ми із студентами маємо навчитися, як використовувати бота для якісного аналізу. І це насправді така доволі захоплююча гра, яка, я певен, запалить дослідницький дух у всіх живих учасниках освітнього процесу. Надалі я пропоную виокремити кілька вдалих порад у формі політик на курсі і внести їх у свій силабус. Також я попросив ChatGPT попрацювати моїм планувальником для деяких моїх лекцій, надаючи завдання вказати, що я пропустив в своєму плануванні, чи які нові дослідження з'явилися за цей час. І він доволі якісно впорався з цією задачею. Та моє найбільше відкриття – це підказки, як кодувати, як впорядковувати та аналізувати статистичні дані. Я Які на повноцінних курсах я не міг викладати через брак часу, через академічну зайнятість. <clears throat> Як інтегрувати чат-бот в свою роботу? Насправді я використовую три підходи до завдань чату. Перший — це прямий підхід, коли я його прошу щось зробити, але, ну, тобто там запити без контексту для швидких результатів. Але насправді це найслабший варіант співпраці, і я це роблю, коли в мене дійсно не вистачає часу на підготовку чи на опрацювання якоїсь тематики. Другий підхід є доволі цікавішим, це деталізований запит. Коли я пишу досить детальний великий запит, він починається з контексту, де я описую, про що взагалі йдеться мова, і потім я описую роль чату, наприклад, я пишу, що я хочу, щоб він був консультантом моїм в тій чи іншій дисципліні, чи в тому чи іншому питанні. Потім я даю йому конкретну задачу і пояснюю, в якому форматі я хотів отримувати відповідь. Третій підхід — інтерактивний діалог. Напевно, це найефективніший спосіб, але він і є найдовшим. Це коли я йому пояснюю все як в попередньому підході, але прошу його задати мені питання вже, щоб він міг зробити свою задачу якісніше. Тоді відповідаю на ці питання, і вже потім він виконує завдання. Що ChatGPT написав про себе, да? Тобто він підсумував власні переваги і недоліки, і, в принципі, хотів би поділитися ними з вами без якогось викривлення. Да? Що стосовно переваг, які він окреслив для себе, то це велика кількість даних. ChatGPT навчила на великому корпусі текстових даних, тому він має широкий запас знань про різні теми. Друга перевага — це реальний час. ChatGPT може відповідати на запитання в реальному часі, що дозволяє відразу оптимізувати відповідь на запитання. Інтерактивність. Може взаємодіяти з користувачем, задаючи додаткові питання, відповідаючи на відповіді, що допоможе краще зрозуміти тему. Незалежність чату GPT: він може працювати без допомоги людини, відповідати на запитання безпосередньо, не витрачаючи час на пошук певних відповідей. Але він також виокремив певні загрози. Це до першої загрози він відніс помилкові дані. Да, тобто, оскільки ChatGPT навчається на великому корпусі даних текстових, він може переносити помилки і неточності з даних, де він навчився.
Є певні проблеми нейтральності, на його думку, також, і моделі, такі як ChatGPT, навчаються на даних, які містять певні стереотипи та нейтральності, які можуть перенестися в відповіді моделі. Проблеми з приватністю відповідей: якщо користувач задає невідоме питання, ChatGPT може надати відповідь, яка є недостовірною чи неточною, або, іншими словами, може просто її вигадати. І відсутність контексту. ChatGPT не враховує контекст, в якому відбувається навчання, тому він може надати недобросовісну відповідь, яка не враховує специфіку. Чесність, обмеженість та відповідальність. На цих питаннях я хотів би найбільше наголосити в цій доповіді. Да? Нам точно не слід відмовлятися від технічних засобів, які можуть іноді полегшити роботу. Я в цьому плані особисто ентузіаст. Мені подобаються технології, мені подобається технологія штучного інтелекту, як він змінює наше життя. Та найголовніше, він дійсно може покращити якість наших продуктів. Але, працюючи з цими інструментами, варто поставити бодай три ціннісних дороговкази. Це чесність, обережність та відповідальність. Найперше, вартує чесно визначити, де закінчується творчість штучного інтелекту і починається наш особистий доробок. Нечесність в цьому випадку може мати за високу ціну. Зважаючи на те, що машина не має чесності, обирає ту інформацію, яка вже присутня, і не вміє відрізнити правду від брехні, а отже, пожертвувавши своїми цінностями, можна несвідомо потрапити в пастку маніпуляцій. Наступний принцип – це обережність. Насправді лише, напевне, в часи повномасштабного вторгнення Росії в Україну наше суспільство зрозуміло, яку високу вагу має перевірка даних і як легко потрапити на гачок пропагандистів, як важко переконати наших партнерів, іноземні медіа та суспільство, що вони оперують неточною інформацією. Слід завжди бути дуже обережним в тому, що ми сприймаємо на віру і на якій <coughs> основі яка інформація надбудовується далі. І найголовніше – це відповідальність. Насправді, як ми будемо дбати, так ми будемо і мати надалі. Однією з найцікавіших думок, яку я почув про ChatGPT, це думка про те, що він наче другий пілот в літаку. Да? Він може бути дуже помічним, наприклад, вчасно вказати вам на проблеми чи підсилити, але все ж таки кермувати літаком маєте ви. Я вам дуже вдячний за увагу. Дякую.